Із зони АТО з бойовим пораненням боєць української армії ледь не потрапив у полон після першої допомоги. Запоріжця Андрія Мозоля на вокзалі зустрічають сім'я та друзі. Його пораненого цілий місяць возили по різним госпіталям, доки не надали повноцінної медичної допомоги. Андрій пройшов чотири передові битви і на останній у нього таки влучили.
Его ранили со спины, и он еще смог отстреляться. Получается, его ранили, вот он упал, подполз к кусту малины, посмотрел, с какого окна стреляли, вот, выстрелил две обоймы, вот, и потом восемьсот метров раненый прополз к своим ребятам, где ему оказали первую медицинскую помощь.
Друзі бійця підтримували його вдома, перераховували гроші та просто морально допомагали.
Я буквально каждый, ну, вот каждый день ему звонил, абсолютно каждый день. А тут звоню ему, ну, сбрасывают. Опять звоню, сбрасывают. Звоню, еле говорит, он говорит: братан, я, я, меня ранили. Я хоть рад тебя слышать просто, ну вот. Если ты говоришь, значит, ты живой, с тобой все в порядке.
Першу допомогу боєць отримав від військового лікаря, а от у лікарні, куди його відвезли після, чекав неприємний сюрприз.
Они пришли, предупредили, тебя заберут в плен. Культурно, так как к нему пришли, п- подошли э, работники внутренних дел, то есть милиция, вот, которая согласно, э, которая работает вместе с медиками, вот. И поэтому хирург оказал помощь, а дальше вот хирург, вот он сделал свою работу, а там кроме хирурга еще находятся медики, вот, и поэтому, и поэтому это уже, это чисто заработанные деньги. Сдали в плен больного, получили деньги.
З лікарні його забрали товариші і відвезли у Дніпропетровський госпіталь. Андрію кулею заділо нерв та пошкодило гомілку. На початку він не міг ходити.
Сын месяц ранен, ему до сих пор с места, э, т- э, с места поля боя, вот, и с места оказания помощи не дали довідку про травму. До сих пор врачи его вслепую по факту того, что у него есть, вот, они по факту его лечили.
Одразу після прибуття в Запоріжжя хлопця відвезли на ще один огляд до обласної клінічної лікарні.
Он находился на лечении в Днепропетровском госпитале, в Киевском. Сейчас приехал опять домой. Он нуждается в длительном лечении, в реабилитации. Возможно, даже оперативное лечение, если не будет достигнут нужный эффект.
Долікуватись на місці Андрій поки що відмовився. Хлопець мав одразу поїхати до військової частини, інакше ризикував стати дезертиром. Сам Андрій зі ЗМІ спілкується неохоче, про подробиці свого невдалого полону також.
Я говорю, ну ты же, говорю, внизу был, говорю, в приемном отделении, ты же, говорю, уже записал, говорю, мою фамилию, записал, он записал. Говорю, так а нахер ты у меня, говорю, обратно спрашиваешь, говорю. А кто вас, говорит, подстрелил? Я ему обратно говорю, ты что, баран? <laughs> Кто, говорю, я ж увидел там, кто меня подстрелил.
Як стало відомо, у військовій частині Андрію дали відпустку на тридцять днів для реабілітації. Аліна Швидко, Павло Василков, спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Будем дома составлять.